Осінь дві тисячі двадцять п'ять, ти ще встигаєш підтримати імунітет, щоб не хворіти на Різдво. Зміна погоди, протяги, стрес, недосипання, імунітет просідає. Саме час дати тілу природний захист. Антивір з андрографісом – оновлена формула з посиленою дією. Amrita посилила улюблений антивір потужним фітокомпонентом Андрографіс, рослиною з клінічно доведеною противірусною, протизапальною та імуномодулюючою дією. Фішка формули – у складі вже є елеутерокок, луб та шлемник байкальський, які підсилюють дію андрографісу у кілька разів, допомагають організму швидше відновитись і протистояти вірусам. Природний захист. Без звикання. Без втрати ефекту. Антивір Андрографіс – супер підтримка в сезон застуд. Amrita, коли природа працює на твій імунітет.